Привіт всім глядачам та підписникам нашого YouTube каналу. двадцять третього грудня минулого року Центральний банк Філіппін зробив дуже революційний крок у оновленні своїх банкнот, які знаходяться в обігу. А саме, випустивши в обіг три нові полімерні номінали – це п'ятдесят, сто та п'ятсот пісо. В цьому відеоогляді ми з вами детально і розглянемо ці банкноти. Почнемо одразу з найбільшого номіналу п'ятсот пісо. Банкнота номіналом п'ятсот пісо виконана в яскраво-жовтому кольорі та демонструє природну спадщину Філіппін у всій її красі. Вона виготовлена з полімерного матеріалу Guardian, який забезпечує довговічність і стійкість до пошкоджень. На лицьовій стороні банкноти розміщені унікальна орхідея, що є символом біорізноманіття, візаянський плямистий олень, один із найрідкісніших видів у світі, елемент захисту Spark у вигляді золотисто-синього переливу. На зворотній стороні банкноти зображено карту підземної річки Пуерто-Принцеса, об'єкта світової спадщини ЮНЕСКО, а також синьоголового папугу. Доповнює дизайн візерунок тканини південних Філіппін, що підкреслює багатство місцевих ремесел. Наступна оновлена бона сто пісо, фіолетова банкнота, теж виготовлена з полімеру Guardian. Її дизайн акцентує увагу на природній та культурній спадщині регіонів Палаван і Біколь. Лицьова сторона бони. Тут ми бачимо зображення орхідеї, що символізує тендітну красу філіппінської природи, павича Палавану, ендеміка острова Палаван та логотип Центрального банку Філіппін. На зворотній же стороні банкноти головним елементом є карта з вулканом Майон, який розташований у провінції Албай, а також китова акула, найбільша риба у світі. Окреме місце у дизайні займають текстильні мотиви регіону Біколь. І третій оновлений номінал п'ятдесят пісо має червоний колір. Відразу привертає увагу, цей номінал є найменшим у новій серії, але також демонструє багатство природи та культури. На передній частині банкноти бачимо квітку Латуан Відаля, рідкісний представник місцевої флори, візаянський леопардовий кіт, граційний хижак, що перебуває під загрозою зникнення, та герб Центрального банку Філіппін. Переходимо до зворотньої сторони. Центральний елемент зворотньої сторони банкноти – карта озера Тааль з його відомими об'єктами – вулканом Тааль та вершиною Бінінгат-Малаки. Додатково зображено рибу Маліпуто, що водиться в озері Тааль, і традиційну вишивку провінції Багантас.
Всім дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Обов'язково поставте нам лайк і напишіть в коментарях, який з номіналів вам сподобався найбільше. Варто також відзначити, що в дві тисячі двадцять другому році Філіппінський центральний банк вже почав оновлювати свої банкноти на полімерні, і тоді вийшов номінал в одна тисяча пісо. Також варто зазначити, що саме та банкнота зайняла перше місце і стала банкнотою року в міжнародному конкурсі від ай бі ен ес. Дуже буде цікаво, до речі, побачити, чи цього року якийсь з номіналів, який ми з вами сьогодні бачили в відеоогляді, буде доданий до конкурсу «Банкнота року двадцять двадцять чотири». Про це ми дізнаємося тридцять першого січня, адже це буде самий останній день подачі заявок банкнот на цей конкурс. Ми обов'язково цю новину, коли з'являться всі номінанти, запишемо для вас відеоогляд всіх номінантів і новину про те, чи додали філіппінську банкноту чи ні, напишемо в своїх соцмережах, до яких ви можете приєднуватися і спостерігати, читати всі новини колекціонування банкнот, всі новинки, які виходять в усіх країнах світу. Всім бажаємо вам гарного колекціонування і до зустрічі в наших наступних відео.